Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні, шукаючи щось нового на сьогоднішнє свято, щоб поділитися з вами, дорогі мої брати і сестри, про сьогоднішнє свято, я знайшов таку цікаву книгу «Містичне місто Бога» іспанської преподобної матері Марії від Ісуса з Агреди, яка жила в 17 столітті, 1602-1665 роки. Цю книгу багато разів перевидавали і англійською мовою, і іспанською, і є також і українською мовою ця книга. Наприкінці цієї книги ця святоблива жінка, монахиня, написала: описуючи ці тайни Небесного Царя, я мушу признатись у своїй неспособності чітко передати людськими словами те, що відчуває моя душа через дароване їй світло. Навіть якби я володіла більш точними термінами і виразами, змалювання цих тайн все одно виглядало би незграбним і прісним. Тому нехай ця людська обмеженість визнає себе недостойною і неспроможною спрямувати свої очі на це небесне сонце, через котре промені божественності пробились у світ, хоч воно ще ховалось за хмарами в материнському лоні святої Анни. Якщо ми просимо дозволення споглядати цей чарівний краєвид, то приступаємо до нього з найбільшою відданістю і побожністю, вільні від духа протиріччя. Тоді нам буде дозволено бачити власними очима Божий вогонь, що горить у кущі, неопалимій купині, і не спалює його, як читаємо в книзі «Вихід». <coughs> Хоч цієї події <coughs> про Різдво Богородиці, про її перед цим непорочне зачаття конкретно не описано в Святому Письмі, але маємо це в традиції. Тому ті слова, які списані цією преподобною матір'ю Марією від Ісуса, Ці слова, які почуємо, відносімо кожен до себе, до свого життя, до своєї сім'ї, свого супруга, супруги, дітей. Бо кожне нове життя, власне, є початком, має початок в планах Божих. І можна сказати, що <clears throat> про життя кожного з нас, як християнина, можна було б написати книгу. Як дехто з одних проповідників, та багато проповідників таке казали, що твоє життя, життя християнське твоє, має стати тою п'ятою Євангелією. Отже, ця свята жінка, монахиня, намагалася спробувати описати те, що вона бачила в видіннях, описати життя Пресвятої Діви Марії і її батьків. І я з цієї книжки трошки так повиписував таких фрагментів, які, власне, торкаються сьогоднішнього свята. Я так навіть, коли читав, то мені уявлялося, що можна цю книгу використати як сценарій до дуже гарного спектаклю про Матір Божу. Коли старинний змій заразив цілу землю своїм отруйним подихом і безсумнівно втішався повним контролем над смертними, що стали незрячі на світло розуму, як читаємо у посланні до римлян, і на заповіді закону, коли замість шукати за волею Бога і пізнавати її, люди потворили собі багато фальшивих законів і богів за своїм уподобанням. Коли злість на правдивого Бога і нехтування ним стали звичними, коли світ, несвідомий своєї сплячки і смертельної недуги, перестав молитись за своє вибавлення, ось якраз на тому схрещенні подій найвищий Бог зрівноважив ваготу його незрівняної справедливості законом милосердя і вирішив прислухатись до голосу своєї доброти, до гомону і вірного служіння праведних і пророків його народу, а не до свого обурення на злобу і гріхи решти людства.
В цю темну ніч старинного закону він післав у світ два ясні світильники, що мали об'явити про народження, наближення світанку для Сонця справедливості, тобто для Христа, нашого Спасителя. То були святі Йоаким і Анна, котрих Господь Бог сотворив і підготовив окремим рішенням для виконання їх особливого призначення. Ця жінка, Анна, гаряче молилась, щоб Всевишній удостоїв її милості одержати чоловіка, котрий буде допомагати їй дотримуватися закону і завіту і досконало виконувати всі заповіді. Власне, вспомнимо, чи ми так молилися про свого чоловіка колись, про свого майбутнього. Провидіння вчинило, що про ті самі речі і в той самий час молився до Бога святий Йоаким. Прошення були вислухані і одобрені. Було постановлено, що Йоаким і Анна воз'єднаються в шлюбі і стануть батьками тієї, що буде матір'ю воплоченого Слова. Святий Архангел Гавриїл дістав доручення повідомити їх обох про постанову Пресвятої Трійці. У видимій формі він став перед Анною в часі її молитви, і з трепетом і радістю вона припала до землі, щоб вшанувати сяючого і прекрасного післанця небес. Але він лише попросив уважати і так промовив: Найвищий дає тобі своє благословення, слугине Божа, і буде твоїм спасенням. Всевишній почув твої прохання і бажає, щоб ти була в них наполеглива і продовжувала благати за прихід Відкупителя. Згідно з його волею ти приймеш Йоакима як свого супруга, бо він є чоловіком чистого серця і милий Господові. В його товаристві ти зможеш неухильно дотримуватись закону і служити Богові. Продовжуй твої молитви і просьби, і не проси про що-небудь інше, бо Господь догляне за всім. Ходи простими стежками правди, і нехай твоя душа розмовляє з небом. Молись далі за Месію і радій у Господі, котрий є твоїм спасенням.
До святого Йоакима ангел Гавриїл промовив уві сні: «Йоакиме, будь благословенний десницею Всевишнього, будь стійким у своїх прагненнях, живи чесно і бездоганно. Це є воля Всемогутнього на те, щоб ти прийняв святу Анну як твою супругу, бо Господь провідав її своїм благословенням. Заопікуйся нею і ціни її, як заставу найвищого, бо він віддав її під твою відповідальність». Можна сказати, що ці слова можна віднести до кожного чоловіка і до кожної жінки. Оце є завдання кожного супруга і супруги. Внаслідку цього божественного повідомлення святий Йоаким негайно попросив руки цнотливої Анни, і вони одружилися, підчинившись Божому розпорядженню. Але жодне з них не обмовилось про свій секрет ще багато літ, про що згадаю я у відповідному місці, каже преподобна Мати Марія від Ісуса. Святі супруги замешкали в Назареті, далі ходячи Божими шляхами. Доходи від свого маєтку вони щороку ділили на три частини: на храм в Єрусалимі, на бідних і для пристойного утримування сім'ї і родини. Жили в незахмареному мирі і єднанні сердець, без суперечок і тіні недоброзичливості. Покірна Анна згідливо піддавалась у всіх справах волі Йоакима. А той Божий чоловік, наслідуючи її покору, намагався пізнавати бажання святої Анни, довіряючи їй цілим серцем. І ніколи не помилився на цьому. Господь щедро наділяв святу дружину Анну великими ласками і світлом знання, щоби приготовити її до щасливої долі, стати матір'ю тої, котра мала бути матір'ю самого Бога. 20 років благословенна пара не мала потомства. Це вважалось у євреїв великим нещастям і неславою, бо нібито бездітних Бог наперед виключав із ласки породити Месію для вибраного народу.
Тому святі Йоаким і Анна перенесли багато упокорень і образ від сусідів і знайомих. Бог дозволив на ці терпіння, щоб вони в терпеливості і покорі дозріли до найбільшої Божої ласки. Вони далі палко і витривало молилися, уважали на Божі накази і врешті пообіцяли Господові, що коли Він дасть їм потомство, то вони віддадуть його на службу до храму в Єрусалимі. Ось так молилися святі Йоаким і Анна. Їх просьби досягли трону Пресвятої Троїці і були прийняті. Разом з тим, уповноваженням Найвищого Гавриїл дістав роз'яснення про численні тайни і святі речі, що були зв'язані з цим повідомленням. Він вийшов з небес, з'явився святому Йоакимові під час молитви і промовив: «Праведний і чесний муже, Всевишній із його всевладного трону звернув увагу на твої прагнення, почув твої зітхання і молитви і вчинив тебе щасливим на землі. Твоя дружина Анна зачне і породить дочку, що буде благословена між невістами. Народи узнають її як благословенну. Той, хто є предвічним Богом несотвореним і сотворителем усього, найсправедливішим у своїх судженнях, всевладним і всесильним, посилає мене до тебе, бо твої труди і милостині були визнані. Любов змягчила серце Всевишнього і приспішила його милосердя, і своїй щедрості він бажає збагатити твій дім і твою сім'ю дочкою, яку зачне Анна. Сам Господь вибрав для неї ім'я Марія. Нехай від самого дитинства її посвятять для храму, а в ньому для Бога, як ти це обіцяв. Вона буде вибрана, благородна душею, сильна і повна Святого Духа. Через неплідність Анни її зачаття буде надприроднім. Вона буде дочкою незвичайною у всіх її ділах і через ціле життя.
<coughs> Прослав Господа, Йоакиме, за цю ласку і велич Його, бо в жодному іншому народі він не вчинив чогось подібного. Ти підеш зложити подяку до Єрусалимського храму, і на підтвердження істинності цього радісного повідомлення ти стрінеш в золотій брамі твою сестру Анну, що прийде до храму в тому самому наміренні. Пам'ятай, що чудесним є це повідомлення, бо зачаття цього дитяти утішить небо і землю. Бо зачаття цього дитяти утішить небо і землю. Розсудлива дружина Анна ніколи й нікому не обмовилась про таємницю, що її доня має бути матір'ю Месії. За Божою ласкою святий Йоаким дізнався про це лише на смертній постелі. <coughs> Як читаємо в сьогоднішній молитві і звертаємося, не тільки читаємо, але молимося. Боже, Ти непорочним зачаттям Пресвятої Діви приготував своєму Синові гідне помешкання і силою грядущих заслуг смерті Твого Сина уберіг її від усякого гріховного зіпсуття. За її заступництво дай також і нам дійти до Тебе очищеними від гріха. В молитві префації почуємо теж такі слова, будемо молитися такими словами. Боже, Ти зберіг Пресвяту Діву Марію від плями первородного гріха і обдарував повнотою благодаті, щоб її вчинити гідною матір'ю Твого Сина та початком церкви, непорочної і сяючої красою нареченої Христа. Пречиста Діва дала світові Сина, який, як агнець без пороку, знищив наші гріхи.
Вибрана спосеред усіх, вона випрошує благодать твоєму народові та є для нього взірцем святості. Та є для нього взірцем святості. Власне, як читали ми у другому читанні послання апостола Павла до Єфесян: Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Також нас Господь Бог також вибрав, щоб ми були святі і непорочні, так як Марія вже була непорочна, непорочно зачата від самого початку. Так і нам хоче Господь Бог передати цю святість і непорочність. І коли ми приймемо святе причастя сьогодні, власне, ці тайни, які Господь Бог нам залишив, тайни, які нас освячують, через покаяння приходимо до святого причастя. І це святе причастя, власне, нас робить тими святими. Сам Господь у святому причасті об'єднує нас собі, робить нас святими і непорочними. Своєю силою, своїм милосердям, своєю ласкою. Так як Він сам зробив Марію не за її заслугами і не за заслугами її предків Іоакима і Анни, але через те, що захотів, щоб ми всі були такими святими, святими і непорочними, щоб спасти весь світ і кожного з нас окремо. Власне, після святого причастя теж будемо молитися такими словами: Господи наш Боже, нехай прийняті тайни зцілять нас від ран, завданих гріхом, від якого Ти непорочним зачаттям вберіг лише Пресвяту Діву Марію.
І просимо за її заступництво, щоб Ти, Господи, нас зберігав, уберігав від спокус. А якщо ці спокуси нас все ж таки ранять, зцілюй нас своїми святими тайнами покаяння, сповіді і святого причастя, щоб ми ніколи не відлучилися від Тебе. Амінь.